Зрозуміло, що я тепер буду виправлятися, знаючи, що
Це ж я те, що я мав сказати, я за.
да, то, що ми зараз будемо планувати, продовження. І, власне, то, що сьогодні не робить держава, то, що сьогодні не робить і не буде ніколи робити та окупаційна адміністрація, повинні робити сьогодні ми з вами. Я теж не люблю фразу, коли держава не робить, тому громадські організації повинні на себе сьогодні взяти. Нічого вони не повинні. Громадські організації мають апріорі в тисячі разів менший вплив. І якщо ми це не робимо своєю державною доктриною або політикою, по суті, що робить політична партія? Вона в мініатюрі, як сьогоднішня зустріч, показує то, що є справедливим, справжнім, і на чому треба виховувати дітей. Ми, коли ми боремося за владу, ми боремося за владу для того, щоб така книжка була, ну, в першу чергу, факультативна, а на наступному етапі вона була обов'язкова для вивчення в курсі історії України, в курсі якихось суміжних і літературних, і якихось інших.
Боротьби за незалежність.
Тобто це обов'язок. А чи можемо ми сьогодні вимагати від Міністерства освіти вимагання такої вимоги? Ні, вимагати то можемо. Чим, до речі, відрізняються численні громадські організації, які люблять тонами писати листи то президенту, то табачнику, то підсрачнику. Але ж ми розуміємо результат, який буде. І коли ти оце береш, я вчора хотів от просто порадуватися з вами, ту радість розділити. Мирослав Мисла вчора на Каразінських читаннях одержав диплом за перше місце. Ну, мені здається, тема мінімальна. Але і для нього це визнання, і мені приємно, тому що я розумію, що у нас є як мінімум таке локальне середовище студентів-істориків, тут колега друга Сергія, які оцим можуть цікавитися. І, в принципі, двоє-троє студентів – це вже агітаційна бригада, починаючи до церковної громади, релігійної громади поїхати, закінчуючи школою, профтехучилищем і ще чимось. Якби запропонували, зробили. Як це не парадоксально, у них теж є ж план позашкільної роботи, виховної. Якщо ти в нього вписуєшся, роблячи правильні речі, ми насправді на цій землі важимо не більше, ніж піщинка. Але от то, що ми робимо, ну, по суті, таке передавальний ланцюжок. Я взяв оце в одному місці. І оце все те, що я взяв з собою. Я це буду тепер видавати тому, хто візьме на себе роль передавати, буде цим передавальним ланцюжком. Домовилися про зустріч в школі на книжку, на листівочку, на роздавальний матеріал, і людина поїхала. Наскільки ефективним це буде? Вода камінь точить. І головне, що це було просто нормою життя. Як пройдуть парламентські вибори, як пройдуть маленькі вибори там селищного голови чи президентські, неважливо. Оця частина є частина нашої діяльності і частина, власне, діяльності політичної партії, яка оце Робить частинкою державної доктрини, гуманітарної політики, врешті-решт. І я вважаю, що таким чином ми зможемо спокійно, не на словах, а справами робити нормальну українську націю, про які, ну, пишуть серйозні історики в таких книжках, а Сашко Лірник розповідає в своїх казках, що, в принципі, підмуровує тільки з іншого боку. Так посміхаєшся, розумієш, що саме цього і боїться. Тому програма, до речі, з Сашком Лірником на каналі CTV була закрита і без права поновлення. Тому що коли люди сміються через образ гарно вимальованого козака, який ні чорта не боїться, ні то не боїться, об'єктивно хочеться бути на нього схожим. А у дітей воно все в голові одразу вкладається дуже швидко. Оце і то, і то. Це повинна бути державна політика. Як мінімум, це гуманітарна політика. А коли нам закидають про соціально-економічний занепад, ну, людина, яка обирає між свободою і ковбасою, буде завжди рабом. І вона, до речі, буде без ковбаси. На цій мажорній я попрошу, якщо немає запитань, чи є запитання?
А де можна придбати таку книжку?
Ну, я думаю, поки що ми не продаємо її, ми розповсюджуємо по школах, але ми постараємося забезпечити певною кількістю.
На жаль.
В обласній організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Так.
Добре.
Я коротко хотів би додати, що наприкінці березня газета «День» присвятила спеціальну статтю з підзаголовком «Прометеїзм в Україні». От про тих людей, які боролись.